Україні пропонують заборонити TikTok. Така петиція з'явилась на сайті президента України. Що думають люди з цього приводу? Наші журналісти пішли поспілкуватися з киянами і дізнались у них, вони за чи проти такого можливого нововведення.
Мені здається, заборона Тіктоку — це взагалі суперечить правам людини в першу чергу. Ну, це як в Америці, до речі, є така тема. Вони зараз там у Конгресі чи де, ну, спілкуються з приводу того, щоб ну, заборонити TikTok, але це абсолютно безглузда маячня, мені здається, тому що, ну, це знову ж таки заперечує права людини на свободну
На свободу доступу до інформації.
Да, до інформації, свободу доступу до інформації.
Негативно. Я негативно ставлюсь. ТикТок, зачем отменять его? Там пропаганды я никакой не вижу, смотря какие рекомендации. Ну, то есть я никакого негатива в этом не вижу и считаю, что это бессмысленно.
Тобто не потрібно забороняти.
Не, не надо.
Ну, пропаганда, напевно, є і в Інстаграмі, в Телеграмі. Це не означає, що і в Інстаграмі, і Телеграм потрібно блокувати. Я думаю, це безсмисленно. Не знаю.
Тобто не потрібно блокувати.
Ні, не потрібно.